Вітаю всіх, хто нас дивиться на щоденному брифінгу Міністерства охорони здоров'я. Сьогодні наші спікери – міністр охорони здоров'я Максим Степанов та заступниця міністра охорони здоров'я Світлана Шаталова. За форматом це буде вступна частина кожного зі спікерів, а потім відповіді на ваші запитання. Пане міністре, прошу вас до слова.
Доброго ранку, шановні українці. Ви знаєте, 6 місяців я живу в тому, що кожного дня я спілкуюся з нашими інфекціоністами. Кожного дня я спілкуюся з нашими анестезіологами, реаніматологами. Кожного дня ми шукаємо, в який спосіб рятувати людей, щоб це було більш дієво. Но в медичної системі є певна межа. В нас є обмежена кількість реаніматологів, в нас є обмежена кількість інфекціоністів, в нас є обмежена кількість лікарів, які ще вчора в них була інша спеціалізація, а сьогодні вони лікують хворих на COVID-19. В наших лікарнях сьогодні на ранок перебуває вже більше 20 тисяч хворих. Тобто більше 20 тисяч ліжок вже зайнято хворими. І кожного дня ця кількість збільшується. На сьогодні черговий антирекорд. Ми перешагнули цю відмітку в 5 тисяч, і за минулу добу захворіло 5397 осіб. Світ не вигадав іншого способу зупинки хвороби, ніж дотримання правил. Ці правила діють в всьому світі. У нас зараз багато політиків перед виборами, обов'язково їм треба набирати, як вони вважають, такі очки за рахунок ковіду, піаритись, розповідати.
Фантазувати, а скільки б я робив тестів, а як можна зробити 200 тисяч, мільйон тестів на добу. Та повірте мені, якщо б в нас була хоч одна можливість відразу за один день от так зробити 100 тисяч тестів, ми би це робили. В нас була повністю зруйнована система. Повністю. Ми цю систему підготували за півроку з 12 тисяч ліжок до 37 тисяч зараз і продовжуємо збільшити цю кількість. Ми перенавчили лікарів, вони навчилися лікувати і рятувати життя. Ми працюємо в тих лікарнях, які в нас були всі 30 років. Так, з тими умовами, в які в них є. Так, з тим, що вони не обладнані були не киснем, який ми збільшили там в 2,5 рази і продовжуємо збільшити. З тими умовами з точки зору палат, з тими ліжками, які стоять в цих палатах. Інших в нас немає. Ми тільки перебудовуємо цю всю річ, пов'язану з реформою системи охорони здоров'я. Але ще раз наголошую, у всьому є певна межа. Ми скільки завгодно можемо це робити, але медична система просто банально не витримає, якщо ми не почнемо всі без виключення дотримуватися правил. Я прекрасно розумію, що ми не можемо зараз піти тим шляхом, по якому вже пішли деякі європейські країни, тим шляхом, по якому пішов Ізраїль, який ввів повний локдаун на 14 днів в зв'язку з збільшенням кількості хворих. Чому це вводиться? Тому що треба розірвати цей ланцюг передачі хвороби. Іншого немає. Всі дбають про свою медичну систему. Базова функція держави – надавати медичну допомогу. В нас 5390 осіб, які захворіли за минулу добу, яким підтверджено відповідний діагноз. Було госпіталізовано 900 людей з підтвердженим діагнозом COVID-19. А ще є кількість людей, які були госпіталізовані з непідтвердженим діагнозом, але вони потребують медичної допомоги саме в умовах стаціонару. Наші лікарі, я кожного дня спілкуюся з нашими лікарями. Вони виснажені вже. Вони півроку рятують. Те, що відбувається останній місяць, це дійсно достатньо, м'яко кажучи, напружена ситуація в нас перебуває в лікарні. У нас зафіксовано за останню добу 93 летальних випадки. Так, в нас одужало 2263 пацієнта. Загалом за весь час пандемії в Україні захворіло 244 734 людини. З них 15 511 дітей, а також 17 109 медичних працівників. Загалом одужало 108 233 пацієнта, а летальних випадків 4690.
За попередню добу загалом було здійснено 57 331 тестування. Із них 34 295 досліджень методом ПЛР, а також 23 036 досліджень методом ІФА. Ви бачите, що ми збільшуємо кількість тестувань. Вчора було 32 тисячі, сьогодні вже 34 тисячі. Ми і далі будемо збільшувати ці тестування. В нас є чітке розуміння, в який спосіб. До тестувань ПЛР буде найближчим часом, вони тільки з'явилися в світі, додане тестування, швидкі такі тести на антиген, які ми, тільки вони з'являться в Україні, ми відразу вони будуть розповсюджені, поставлені для того, щоб ми збільшили цю кількість тестувань. За останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстрована в Харківській області – 576, в тому числі місто Харків – 425. Чергове звертаюся до місцевої влади, до організаторів концерту. Ці цифри вас не лякають кожного дня? Ви ж то точно бачите, яка у вас кількість ліжок заповнена, кожного дня заповнюється хворими на COVID-19. Ви ж точно знаєте, в яких умовах у вас працюють лікарі. Ну, мені так здається, що принаймні повинні знати, в яких умовах працює швидка, кожного дня відвозивши важких хворих до лікарень. Одеська область – 367 випадків, Сумська область – 312 випадків, Дніпропетровська область – 306 випадків. Звичайно, в зв'язку з тим, що нам треба мати дієву медичну систему, ще раз це хочу підкреслити, яка надає медичну допомогу, звичайно, я вважаю, що нам треба, я буду зараз радитися з фахівцями, в який спосіб нам з одного боку не зупинити економіку, ми це прекрасно розуміємо. Я розумію людей, яких не торкнувся, слава Богу, COVID, вони не відчувають цієї проблематики. Я прекрасно розумію, в яких умовах ми всі живемо, що нам треба, щоб працювала економіка, нам треба, щоб люди ходили на роботу і заробляли кошти, тому що їм треба жити. Я все це розумію. Но нам треба знайти баланс, баланс такий, який ми будемо просто виконувати. Це така своєрідна домовленість між всіма, щоб ми могли нам, всім нашим близьким, рідним завжди могла бути надана медична допомога. І цей баланс з точки зору, з одної точки зору, це робота економіки, робота країни, а з іншого боку, виконання правил. Який би план не був зроблений, є базові речі, які є необхідними.
Це користування маскою, це дотримання дистанції, це мінімальна кількість контактів і це користування антисептиком. Це базові речі. Це відсутність будь-яких масових заходів, де можлива відповідна передача. Це дотримання тих правил, які встановлені в нашій країні. Це коли в ресторані не 20 людей сидить за одним столом, поруч один з одним, а 4 людини, так як це встановлено. Це коли правил дотримуються в магазинах, це коли правил дотримуються на транспорті. Всі ці правила, вони розроблені були з однією метою. Для того, щоб зменшити кількість людей, які захворіли, для того, щоб розривати цей ланцюг передачі хвороби. Вибачте за емоційність, але просто коли ти зранку до ночі кожного дня думаєш, як врятувати людей, щоб всім була надана медична допомога, так, в тих умовах, в яких є, так, в той не відсутньою системою охорони здоров'я, в некерованою системою, та, яка мені дісталась. Так, я все це розумію, я повністю віддаю собі такий отчет, в яких умовах я працюю, яка відповідальність на мене лежить і що я повинен робити. Но ще раз хочу наголосити, ми не можемо перемогти вірус, якщо правил, які встановлені в країні, дотримується виключно невеличка кількість людей. Дякую.
Дякуємо вам, пане міністр. Далі брифінг продовжує заступниця міністра охорони здоров'я Світлана Шаталова. Прошу до слова.
Доброго ранку, Україно! Я з приємністю хочу поділитися з вами питаннями роботи фінансово-економічного блоку Міністерства охорони здоров'я. Сьогодні я б хотіла поговорити про бюджетні кошти, які відповідно до порядку використання коштів Фонду боротьби з гострою респіраторною хворобою COVID-19, спричиненою коронавірусом SARS-CoV-2 та її наслідками, передано до Міністерства охорони здоров'я. Виділено кошти в загальній сумі 14 мільярдів 345,4 мільйонів гривень. Розподілено ці кошти за чотирма напрямками. Перший напрямок – це придбання апаратів штучної вентиляції легень. Другий напрямок – це закупівля необхідного обладнання для приймальних відділень опорних закладів охорони здоров'я в обсязі 5,3 мільярди гривень. Наступний напрямок – це придбання лабораторного обладнання, забезпечення готовності та реагування системи громадського здоров'я на спалахи гострої респіраторної хвороби У сумі 2,9 мільярдів гривень та виділення коштів на здійснення доплат до заробітної плати медичним та іншим працівникам закладів охорони здоров'я, які надають медичну допомогу хворим на гостру респіраторну хворобу COVID-19 у обсязі 5,9 мільярдів гривень. Виплати по цій програмі були передбачені починаючи з 1 вересня 2020 року. На сьогоднішній день, за інформацією Національної служби здоров'я, кількість поданих пропозицій 1602 і кількість підтверджених пропозицій 1597. Договори сформовано в обсязі 1596, підписаних договорів з боку Національної служби здоров'я 1562 договори. Оплачено на сьогоднішній ранок 1379 закладам на загальну суму понад 1,2 мільярда гривень для доплат медичним та іншим працівникам закладів охорони здоров'я, які забезпечують життєдіяльність країни. Що стосується, і дуже часто ми чуємо запити щодо закупівлі апаратів штучної вентиляції легень за кошти фонду боротьбу з COVID-19. Я би хотіла вкотре підкреслити і наголосити на тому, що Міністерством охорони здоров'я ще в травні на виконання пункту 4 постанови 354 було доведено і визначено до одержувача бюджетних коштів за цією програмою ДП «Медичні закупівлі України» медико-технічні характеристики для закупівлі апаратів штучної вентиляції легень. Після цього розпочалися листування з підприємством. Вони моніторили, аналізували ринки виробників, вносили свої зауваження. В результаті 1 липня повністю були всі визначені медико-технічні вимоги і характеристики і надіслані до державного підприємства «Медичні закупівлі України». В системі «Прозоро» 16.07, вже через більш ніж 2 тижні після отримання медико-технічних характеристик, були опубліковані аукціон, про який ми дізналися завдяки системі «Прозоро». В результаті цього аукціону були семеро учасників, і двоє з цих учасників за аналізом попереднім подали свої пропозиції, які відповідали технічним вимогам. Попри це, ДП «Медичні закупівлі» 5 серпня звернулася до міністерства щодо пропозиції збільшити очікувану вартість закупівлі ще на 126 мільйонів гривень. Це означає, що за одні й ті самі вимоги, на одні й ті самі технічні параметри, за витратити кошти ми мали вдвічі більше по великому рахунку, ніж це було першочергово передбачено в постанові і в очікуваній вартості, і в розрахунках. За одні й ті самі апарати штучної вентиляції легень медичні закупівлі хотіло отримати вдвічі більше коштів.
Це є абсолютно неефективним, недоцільним, нераціональним використанням коштів, і свою позицію ми доводили до ДП «Медичні закупівлі» декілька разів, проводили узгоджувальні наради, і внаслідок чого ДП «Медичні закупівлі» оголосило аукціон по тим самим технічним і якісним параметрам, які були доведені до них Міністерством охорони здоров'я ще 1 липня. Така сповільнена робота державного підприємства, починаючи з 1 липня до 1 жовтня, коли був підписаний і укладений перший договір на постачання апаратів штучної вентиляції легень, нас відверто дуже турбує. Ми б хотіли зауважити, що 30 вересня після погодження значного господарського зобов'язання укладено договір про закупівлю щодо придбання апаратів штучної вентиляції легень у кількості 100 одиниць на суму 42 мільйони гривень. При цьому вся відповідальність за дотримання технічних та якісних параметрів і характеристик покладено на ДП «Медичні закупівлі України». Крім того, 5 жовтня Міністерство охорони здоров'я погодило другий договір на решту апаратів штучної вентиляції легень у кількості 100 одиниць. І ми очікуємо найближчим часом, я сподіваюся, буде цей другий договір ДП «Медичними закупівлями» укладено і підписано. За їх інформацією, починаючи з кінця жовтня, буде організовано поставки апаратів штучної вентиляції легень, які у кількості 200 одиниць закладені по цій програмі. І я вважаю, що на даний час, оскільки всі кошти ковід-фонду по цій програмі розподілені і доведені до ДП «Медичні закупівлі України», ми найближчим часом отримаємо і касові видатки, і звіти про виконання цих договорів. А наші лікарні нарешті отримують апарати штучної вентиляції легень, закупити які було доручено ДП «Медичні закупівлі України» ще 1 липня 2020 року. Також я б хотіла сказати про іншу програму по закупівлі обладнання і по програмі по закупівлі засобів індивідуального захисту. Всі ці кошти і одержувачем цих коштів по даним програмам є також ДП «Медичні закупівлі України». Вони мають всі документи, всі технічні параметри, всі технічні специфікації, все вже вони мають, і ми очікуємо найближчим часом також укладання договорів по цим напрямкам. Наприклад, буквально Кілька днів тому відбулося розкриття по аукціону на комп'ютерні томографи. Я нагадаю, що комп'ютерні томографи – це один із пріоритетних діагностичних методів, які зараз діагностують COVID-19. Державним бюджетом було передбачено закупівлю для опорних закладів охорони здоров'я в госпітальних округах 161 одиницю комп'ютерних томографів, що значно полегшило роботу і лікарям, і діагностувало б COVID-19 набагато швидше. Кошти передбачені. Зараз ми, я сподіваюся, найближчим часом отримаємо на погодження всі договори і всі контракти. Що стосується засобів індивідуального захисту, то тут також буквально вчора відбулося розкриття. Це костюми біологічного захисту, це халати одноразові і багаторазові. Ми також очікуємо якісної і результативної роботи ДП «Медичні закупівлі України». Хотіла би також звернути увагу, що починаючи з липня і серпня місяців ми формуємо наглядову раду для державного підприємства «Медичні закупівлі України». І кілька днів тому вже були підписані склад комісії по відбору членів наглядової ради та оголошено початок такого відбору. До складу комісії увійшли і міжнародні представництва, і представники HR-компаній, і працівники Міністерства охорони здоров'я. Я сподіваюся, що найближчим часом ми будемо мати сформовану і гарну команду в наглядовій раді ДП «Медичні закупівлі», яка дійсно в реальності і по факту буде оцінювати їх роботу, їх результати і їх ефективність. На даний час по лікарським засобам всі позиції, які передбачені до закупівлі, знаходяться в торгах на загальну суму більше 5,5 мільярдів гривень. Ми маємо намірів про укладання договорів, які ми бачимо в системі ProZorro від ДП «Медичні закупівлі» на 1,2 мільярди гривень. Це лікарські засоби та медичні вироби за централізованими програмами. Але укладено договорів лише на 354 мільйони гривень. Сподіваюся, що найближчим часом ми зможемо активізувати таку роботу. Ми не маємо можливості під час пандемії витрачати час на якісь чотиримісячні незрозумілі оголошення цих закупівель, оголошення цих процедур, коли законодавством передбачено необхідність саме швидкого їх проведення, швидкого публікування договору, швидкої поставки, швидкої логістики. Вся країна чекає на результати від цих закупівель.
Сподіваюсь, що спільними зусиллями нам вдасться це абсолютно прискорити цю роботу і прискорити ДП «Медичні закупівлі України». Дуже дякую за увагу. Бажаю всім міцного здоров'я. Бережіть себе і своїх близьких.
Дякуємо вам за змістовну та актуальну інформацію. Дякуємо нашим глядачам за увагу. Всім здоров'я!